Комунальний заклад освіти "Котовська спеціальна школа" Дніпропетровської обласної ради. Україна колядує. За вікном хуртовина цілий день кружляла, все зима чарівниця снігом повкривала.
Знаємо, що в Україні хотять усі добру новину. Хочуть діти миру, щастя, ну і, звісно, подарунків теж хотілося б малятам, і дівчатам, і хлоп'ятам.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Згине скоро зло й руїна, Бог не спить, чатує, нашу славну Україну ЗСУ врятують. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
З Різдвом Христовим!